Із першого квітня цього року в Україні зростуть тарифи на електроенергію для населення. Таке рішення ухвалила Національна комісія, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Зокрема, на дев'ятнадцять відсотків зростуть тарифи для тих, хто споживає менше ста кіловат-годин за місяць. Вони платитимуть тридцять шість копійок за кіловат-годину. На п'ятдесят відсотків більше віддаватимуть ті, хто витрачає від ста до шестисот кіловат-годин за місяць. Їхній тариф – шістдесят три копійки. І гривню сорок копійок сплачуватимуть за кожну кіловат-годину ті, хто використовує понад шістсот кіловат-годин за місяць.
Чому ми це робимо? Ми хочемо, щоб споживачі платили все-таки потрохи, потрохи наближались до економічно обґрунтованої ціни і платили десь принаймні близько економічно обґрунтованої ціни, але для того і за те, щоб у них була безперебійне постачання електроенергії. Щоб вони, щоб вони розуміли, що вони платять чесну ціну, але вони гарантовано отримують електроенергію.
Зекономити можна буде вночі. Електрика буде дешевша в половину, вирішили в Національній комісії з регулювання енергетики. Але для цього потрібно встановити спеціальний лічильник. Він окупиться менш ніж за два роки, порахували у Нацкомісії. Загалом протягом двох років до березня дві тисячі сімнадцятого тарифи на світло зростуть у три з половиною рази.